Тому що це його довга влада, не потрібно проводити вибори.
Так.
До речі, я от перед тим проводив опитування, і більша частина моїх глядачів, вони не вірять у вибори навесні наступного року. Ні президентські, ні парламентські. Більш ймовірно, вже восени, тобто наступної осені. Хоча, як на мене,
Ну, враховуючи те, що після завершення бойових дій потрібно мінімум 90 днів для того, щоб зробити звірку реєстру виборців. Ми ж в дуже складній ситуації. У нас величезна міграція виборців. І нам треба шукати механізм, ну, я б сказав, рівного представництва територій. Я думаю, що дуже важливо зараз узалежнити представництво територій у Верховній Раді від кількості виборців на цих територіях. Тому що в нас є, наприклад, ідея регіональних списків, тобто діючий виборчий кодекс. І якщо в нас зараз на Львівщині десь півмільйона додатково тимчасово переміщених осіб, ми ж не можемо позбавити їх виборчого права. У нас вже була історія, коли позбавляли тимчасово переміщених осіб виборчого права на місцевих виборах 2015 року. І, ну, це почасти було виправдано, тому що тоді не було такої кількості біженців. Зараз величезна кількість біженців. І багато з них вже по півтора роки проживають на певних територіях. Вони вже, ну, вкоренилися, можна сказати, там, стали частиною громади.
ну, не повернуться.
Ну, багато з них не повернеться на Донбас. На оці розбиті території більшість з них не повернеться. Повернеться відсотків 30.
Ну, я тобі скажу, у Львові, а це дуже добре помітно у церкві. А от по чому видно? Це по жінках, звичайно. А справа в тому, що на Галичині, ти знаєш, як правило, жінки в церкві не носять хустинок.
Так, до речі, в ПЦУ також. Тобто
Зазвичай. І от їх зразу видно, от вони приходять, в них є звичка вдягати хустинку. І це
це така РПЦшна субкультура, яка, ну, покликана замість мити голову, треба хустинку її.
так. І мені це цікаво, тому що біля мене католицька церква, і вони от з цією звичкою, ну, вона, можливо, з часом, тобто вони будуть помічати, що хустинок, ну, жінки, як правило, не вдягають.
Друже Олександре, у Львові тепер цілодобово є вода. Можна не соромитися мити голову перед походом до церкви.
<laughs> Ну, так. Так, тобто це дуже такий цікавий момент. Але по тих хустинках видно, що їх є достатньо значний відсоток.
Але добре, що вони ходять до церкви.
Так, <laughs> це є добре.
Тобто вони все-таки вони інтегруються, вони не скапсулюються. Оце важливо.
Причому в УГКЦ,
Так.
<laughs> що цікаво. О, так що, але дійсності, от, це питання виборів, воно затягується. І не зовсім ясно, як впливати на владу, от яку неможливо переобрати з чисто об'єктивних причин. Тут нема прихоті влади, як на мене.
Ну, дивися, це, до речі, я би радив тобі й мені підготуватися до цього питання, тому що, в принципі, ми можемо зробити окрему програму.
Так.
Ми потрапляємо в дуже цікаву реальність. Із жовтня поточного року легітимність Верховної Ради буде така собі.
Довгі вибори.
Тобто існує принцип безперервності влади. І цей склад Ради буде сидіти, доки не обереться нова. Але в очах українців легітимність цієї ради вже буде така собі, сумнівненька. І з березня наступного року легітимність Зеленського буде дуже-дуже сумнівненька. Він теж буде керуватися принципом безперервності влади. Але за цих обставин можна запропонувати жорсткий механізм тиску на парламент з боку суспільства через законодавчі ініціативи, наприклад, опозиції. Якщо ми можемо важливі законопроекти вносити через опозицію, через Європейську солідарність, тоді суспільство може тиснути на кожного мажоритарника з метою змусити його голосувати за цей законопроект, потрібний суспільству. Ну, от, згадаємо, як ЄС ініціювала, наприклад, доплати військовим, які були урізані. Кілька разів ЄС вносила цей закон. Врешті закінчилось тим, що слуги переписали його під себе і під своїх авторів внесли від свого імені. Але хіба військовим від цього гірше? Навпаки. Тобто я вважаю, що в той момент, коли Рада слабне, вона дуже озиратиметься на поведінку суспільства. І тут суспільство повинно через досвідчених колишніх парламентаріїв, через аналітичні центри, громадські рухи спробувати змінити дражливі закони, які приймала Рада. От зараз дивись, який суперважливий момент починається. Ця віце-прем'єрка Стефанішина буркнула, що вони не виконають маркери по євроінтеграції. Отже, Ну от в нас є заява віце-прем'єрки Стефанішиної про те, що Україна не виконає свої зобов'язання по адаптації маркерів під початок перемовин про набуття членства в ЄС. В той час Зеленський клятвенно запевняє, що в кінці року ми почнемо власне переговори про набуття членства. Так от, я вважаю, що з моменту, коли мають відбутися остання неділя жовтня, коли мають відбутися, ну, календарні вибори, легітимність Ради є, ну, Рада є чинна, але легітимність її дещо ослаблена. От в цей момент українське суспільство повинне підготувати свої проекти законів, які б давали змогу швидко подолати бар'єр із оцих маркерів перед початком переговорів про набуття членства в ЄС. Нагадаю, що це закон про олігархів. Там те, що навіть Україна виконала, зокрема в частині законодавства про електронні ЗМІ, воно сумнівне, хоча Європейський Союз зарахував це як, ну, скажімо так, прийнятий маркер. Але це сумнівний момент. Тому зараз із кінця жовтня у нас є 2 місяці, щоб, наприклад, необхідні законопроекти через суспільство, через громадські рухи, через, до речі, так само треба включати, наприклад, для протиску на Верховну Раду обласні і міські ради всіх рівнів, ну, особливо обласні міські, ну, таких крупних міст, з метою тиску на склад парламенту, з метою прийняття цього необхідного законодавства для початку переговорів про членство України в ЄС. Це дуже суттєвий момент, і хай спробують слуги упиратися цій ініціативі. Я думаю, що ми їх продавимо, або ситуація вийде наскільки, ну, війде в таке критичне русло, що, по суті, парламент буде під таким громадським жорстким ковпаком.
Ну так, це дійсно буде один з складних моментів, тому що, ну, Зеленський такий президент, за яким треба око та око.
Так, якщо ми не створюємо жорсткого коридору для влади, то ця влада, вона займається чим завгодно за наші гроші, тільки не прямим своїм функціоналом. Тобто вона підриває державу за наші гроші, замість зміцнювати її.
А по суті, в нас такий випадок понад норму перебування при владі був лише один раз, і то дуже коротко, це коли Кучма, коли був оцей помаранчевий майдан,
Так, третій тур, так званий.
він трошки пересидів, але це було недовго і, в принципі, ну, якби не привело до якихось серйозних наслідків.
Так, ну в той час, до речі, Рада була дуже ослаблена і якраз, ну, скажімо, якби Кучма розраховував опиратися на Раду в своїх егоїстичних інтересах, то він би точно там не знайшов підтримки. Тому, а зараз для Зеленського теж постає дуже важливий вибір. Справа в тому, що в «Слугах» є дуже чітке розуміння того, що, ну, 90% нинішніх депутатів від «Слуг» не оберуться на наступну каденцію. І їм не дуже хочеться нести відповідальність, в тому числі кримінальну, за злочини оточення Зеленського.
Так, Володимир, але я би